Свою доповідь хотів би розділити на три теми, підтеми. Це перше — громадський транспорт, друге — це проблеми парковок та заторів. І третє важливе питання для Києва — це умови для велосипедистів. Перша частина — громадський транспорт. Почну з того, що ми багато чули як від нинішньої, так і минулої влади про застарілий транспортний парк в Kyiv, засилля маршруток, подорожчання транспортних послуг неодноразове. І тому не будемо повторюватися, і оскільки ці проблеми, на жаль, не нові і вже роками не вирішуються. Хочу лише відмітити, що більшість цих проблем – це системна помилка під час реалізації невірної на сьогоднішній день концепції розвитку міста, якщо взагалі така існує. Тому що таке відчуття, що місто розвивається в транспортній галузі хаотично, а не згідно якоїсь системної програми. Отже, для вирішення проблеми більшості транспортних проблем Києва, в першу чергу необхідно розробити нову транспортну концепцію. І сьогодні я хочу вам представити кілька аспектів концепції, над якою працює наша політична сила. Основою нової концепції транспорту в Kyiv має стати його технічна сучасність та екологічність. Дуже часто, я думаю, більшість з вас, особливо коли їхати з лівого на правий берег міста, можна спостерігати, як над Kyiv практично висить хмара смогу. Це, <clears throat> звичайно, це наслідок вихлопних газів та загазованості вулиць міста. Тому перевага має бути в першу чергу за екологічним, електричним комунальним транспортом, тобто трамваї, тролейбуси, ну і, звичайно, це перспектива і основне місце — це розвиток метрополітену в Kyiv, який наразі зупинився, на жаль. Також треба розвивати і звернути увагу на гібридний автотранспорт, якого у місті одиниці зараз з'являються, а серед громадського транспорту практично не існує зовсім. В той час як вже в світі цей транспорт з'являється на дорогах, тим самим покращуючи екологічну ситуацію і зменшуючи витрати палива тих самих муніципальних бюджетів. Другий аспект – це виділення смуг руху виключно для громадського транспорту. Зараз їх в Kyiv практично одиниці. Можна перерахувати на пальцях однієї руки. Це Саксаганського вулиця, вулиця на Московському мосту і ще декілька інших. І навіть ті вулиці, які для громадського транспорту виділені, вони практично дуже часто бувають запаркованими приватними авто. Причина – це відсутність відповідальності водіїв за неправильну парковку. Висновок. Потрібно збільшити кількість смуг для руху громадського транспорту в Kyiv і також чітко слідкувати за відсутністю перешкод на них. А це вже можливо лише за чіткої системи відповідальності водіїв за неправильне паркування, до якої торкнуся трошечки пізніше.
Третій момент – це організація електронної системи громадського транспорту. Тобто в місті потрібно запровадити чітку систему відкритого доступу до GPS-даних всіх перевізників, в тому числі і приватних. І ця інформація має висвітлюватися на електронних табло, як це діє у всьому світі. На сьогоднішній день в Kyiv практично всі види громадського транспорту, в тому числі і приватні, вже обладнані GPS-даними, але на сьогоднішній день доступ до них закритий. Тобто ними користуються лише ті компанії, які в нас, власне кажучи, є власниками цього транспорту. І я нещодавно був на одній з прес-конференцій компанії, там якраз транспорт, яка стосувалася саме транспортної галузі, і там висвітлювалося, що в Kyiv, Львові та Одесі якраз ця система, повністю весь громадський транспорт має GPS-дані, GPS, скажімо так, маячки. Але на сьогоднішній день ця інформація недоступна, і тому більшість пасажирів навіть не знають, коли прийде той чи інший автобус чи трамвай їм потрібний. Також GPS-дані дають можливість реалізувати чіткий графік руху, і це буде сприяти максимальній зручності для пасажирів, оскільки кожен буде знати, коли приїде потрібний йому транспорт. За конкретним прикладом не потрібно далеко ходити, не так давно подібні зміни вже відбулися в транспортній галузі Мінська, це сусідня Білорусь з нами, і в один день в місті з'явилися великі сучасні автобуси, які ходять за чітким графіком. Правда, у них немає ще електронної системи, але графік вивірений до хвилин. Так ось, цікаво, що самих автобусів на маршруті стало менше, і швидкість їх обмежили руху від 40 до 50 км на годину. Такі зміни дали приголомшливий позитивний результат. Рівень невдоволення транспортними послугами серед населення Мінська різко впав, оскільки рух транспорту став більш чітким і прогнозованим для пасажирів білоруської столиці. Четверта частина концепції – це підпорядкованість громадського транспорту самому місту, а не приватним підприємцям, як наразі є в Kyiv. Це може дати величезний прибуток для муніципальної казни. Нашою концепцією також передбачено деякі прогресивні зміни в транспорті Києва. Зокрема, це протягом 3-4 років організація сплати за проїзд в усіх видах транспорту за допомогою електронних карток. А в перспективі цей перехід на систему NFC платежів. Це сплата за допомогою телефонів та смартфонів. До речі, ця система вже активно діє в деяких країнах Європи і навіть у Китаї. Тому і вона довела вже свою перспективність і дієвість. Ми вважаємо, що цю систему потрібно також запроваджувати в Kyiv. При цьому в кожному транспортному засобі також настала така проблема і її вирішення єдине – це поставити турнікети та ще як називають валідатори. Тобто це прибори, які регулюють вхід пасажирів в транспорт при оплаті на вході. Ця система діє в багатьох європейських містах, а в деяких, зокрема в Бразилії, є цікавий, в тому ж таки Стамбулі, є цікавий досвід, це валідатори, тобто турнікети стоять при вході на саму зупинку громадського транспорту, фактично як в метро, тільки це обладнані безпосередньо наземний транспорт. Ну і, звичайно, відсутність повністю можливості безоплатного проїзду. Відповідно, перевізник отримає максимум коштів і надходження до муніципальної казни. Тому потрібно звільнятися від наших печерних методів ведення, скажімо так, господарювання транспортних засобів, оскільки вже практично всім набридли водії, які в одній руці тримають кермо, а іншою передають решту, або розмовляють по телефону і при цьому ще й викрикуючи хамські викрики в салоні на кшталт «передаємо за проїзд, інакше ми далі не поїдемо». Тому, якщо ми запровадимо цю систему, то Kyiv зробить величезний крок вперед до цивілізованої побудови громадського транспорту. Друга підтема, до якої я хотів би торкнутися, це парковки і затори в місті. В першу чергу для вирішення цього питання необхідно організувати нову систему паркування. Поясню чому. Все просто. Це найшвидший спосіб направити в бюджет міста гроші, які фактично лежать на дорозі. Місто щоранку і щовечора стоїть в корках. І одна з проблем в тому, що запаркованість вулиць. Тобто вулиці забиті, припарковане авто, відповідно, рух транспорту уповільнюється, і місто 2-3 години простоює в корках, внаслідок чого і загазованість, і невдоволення більшості киян про екологічний стан столиці. При цьому ті парковки, які в нас існують, дуже часто не відповідають європейським стандартам. Тому що <clears throat> на сьогоднішній день в Kyiv є в наявності близько 7 тисяч паркувальних місць. І лише на ці 7 тисяч, увага, цікава цифра, 83 паркомати, кожен з яких може обслуговувати лише 10 паркомісць. Відповідно, з 7 тисяч лише 830 обслуговується, скажімо так, за європейським зразком. На інші місця обслуговуються всім нам відомі хвацькі хлопці в засмальцьованій формі з нехарактерною засмагою, які збирають з нас гроші, дуже часто ігноруючи навіть ті самі паркомати, які є. Тому нам потрібно чітко переходити на європейську систему оплати парковки. Це також буде і дисциплінувати наших водіїв, і звичайно, Система має діяти наступним чином. Це штраф, якщо авто припарковане невірно, це штрафна квитанція на лобове скло, кілька фотографій з трьох позицій і відповідно направлення до суду. За необхідності в Kyiv потрібно ввести, відновити навіть це систему евакуації транспорту на штрафмайданчики.